Привіт, шановні друзі каналу Fishing Drive. Сьогодні ми, ми, я разом з дітками вирішили поїхати на рибалку, тому що і мають і вони розвиватися, і рости, і полюбити природу. Ось вони, передайте нашим глядачам привіт. Привіт, кажіть, привіт.
Привіт.
Привіт. <clears throat> Виїхали за межі міста, і тут ми побачили отакий от капець. Тобто реально хмари окупували нас фактично з всіх сторін, тобто, ну реально це просто торба. Вже фактично третя неділя підряд, як іде дощ, злива, і зараз такий йде, видно збоку потужний, потужний боковий, боковий, потужний боковий вітер, і йде реально гроза.
У поліцейських, тату, я бачу. Це тато Поліцейським.
Тому хочу всім сказати, що думаю, до озера ми, звісно, доїдемо, але чи розставимося ми сьогодні, це, звісно, питання риторичне, дуже цікаве. Шановні глядачі, покажу, в який лівень ми попали, це просто капець. Зараз хоч дворники трохи справляються, це вони на максимальному режимі. А тільки що це просто не було видно навіть, що робиться перед носом. Тобто тупо їдеш, не знаючи куди. До вісімдесяти скинув скорость і все, ну це просто капець. Дощик так і не перестає. Постійно їдемо і постійно десь там щось капає. І так, шановні глядачі каналу Fishing Drive, ми приїхали на озеро Кричевичі. На цьому озері ми, я проведу трьохсуточну, трьохдобову сесію. У мене відпуск, і я все-таки хочу вже наловитися риби так, щоб в голові аж шуміло. На озері дуже багато рибаків, орієнтовно зайнято двадцять-двадцять п'ять секторів. Погода нарешті прояснилась, пройшла гроза, на водойомі досить таки тихо, спокійно. Я думаю, що риба розійдеться по водойомі і буде цікаво та позитивно будемо рибачити та ловити рибу. Так що поїхали вперед. Добрий ранок, шановні друзі. Добрий ранок всім. Зараз шоста година ранку і ми перезакидуємося після ночної риболовлі. На даний момент у нас було дві покльовочки, одна не реалізована, друга амурчик невеличкий, полтора кілограма. Зараз ранок, і ми будемо сьогодні плотно працювати для того, щоб зловити хорошу крупну рибу. Тобто фактично це буде охота за трофейною рибою. Зараз перезакидуємося і будемо лапати те, що ми хочемо. Так що поїхали. Вперед, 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 вперед.
Хто пугає, ти шо? Ти об чому? Грузом. Треба нього на березі оставити. Я поняв. Добре, Сань, в следующий раз буду без груза кидати. Яку щуку? Ти що, ще щуколовку ставив чи що? Я не поняв. Я грибу, Саня. Саня вже на щуки перейшов, бойлами ловить. І так, ми сьогодні ловимо на дальніх дистанціях. Це сто п'ять сто десять метрів, дві крайніх правих удочки. І дистанція сто п'ятнадцять сто двадцять метрів. Чому ловлю на такій дистанції? Тому що риба відійшла від берега. Зараз ловиться саме там. І хочу все-таки половити крупну рибу і відпрацювати техніку забросу. Допрацювати от в такому режимі троє суток для того, щоб все-таки набити нормальну руку і нормально рибачити. Так, шановні глядачі каналу Fishing Run, вот вам поклевочка, дивіться, як рвет. Рвет так, що аж капец. Сейчас мы будем подсекать. Поехали. Опа! Налаштуем фракциончик. Чувствуем сопротивление. Чувствуем сопротивление. Рыбка начинает издалека показывать свою прыть. Ну ничего. Мы тоже не ликом шиты. О! Ну, це по-нашому. Ну тепер придеться работать. Крути.
У, ти.
Тримай, тато, на подсакові. Давай, подводь до берега, ну.
Я подвожу.
Знімай удочку.
Поднимаю. Ого, це, наверное, угол якийсь.
Це карп ти.
Так.
Давай удочку, блін, тяни до себе. Ну піднімайте неї.
Я, ну, давай поднимай.
Піднімай удочку.
Тянем, тянем, тянем.
О! Стоп! Хватить крутити, хватить крутити, стоп!
Давай поднимай.
Стоп!
Давай.
Стоп! Тепер пусти.
Все, хорош. Yes?
Ну, молодцы. Эй, наш карпик. Ну, что как?
Його треба положити туди.
Тата, зараз направлю камеру. Подожди. Тата виключилась.
Як твої діла?
Все там нормально.
На ви... Екран темний.
Нічого страшного.
Треба включити, щоб я бачив тебе. На яку кнопку включається? Оцю? Тато, на оцю кнопку включається. Вот тут іде запись.
Яка дистанція, Саш?
Іде, йде.
Вижу.
Вже одну рибу половили.
сто десять.
Зараз покажу рибу на YouTube.
Вот там риба є.
сто десять хоч демон. Ну не може таке бути.
Три кілограми.
А оце покльовки зразу після заброса?
Три кілограми карп.
Ні, стояло. Блять, віпсу було чуть не це.
Повтор.
Стало не твої корм.
А, то малий. Це на нашу удочку йдемо теж.
Малий. Ні.
На вашу, на вашу, ваших дві удочки, на вашу удочку.
Та вон. Ого.
Ви що чудо.
Та лише сильні стало капець, ні?
Тато, що, а, а що тут за красна черточка?
Дай, дай, дай мені. Ну, що не робить, воно хвости стоїть.
Той самий, який був.
А ну-ка давай го.
І розовий.
Я зараз подойду до вас з камери.
Той самий.
Режиссер. Снимаємо рибу.
Найбільший.
Немає.
Подожди.
Знімай. <laughs> Ти сніг.
Во. Сняв.
Йдем, бо треба відпускати.
Давайте. Я ж щось із- знімаємо, як ми випускаємо.
Це нейтралка.
Шановні глядачі каналу Fishing Drive, хочу вам похвастатись невеличким результатом. Тільки що було три паровоза, один за другим. Ми зловили три рибки вагою три, від трьох до чотирьох з половиною кілограм. Зараз тільки що закинули знову вудилище. Це була деяка така, такий прохід риби, я думаю. Вона підійшла до корму, корм сподобався і взяла на наші насадки. Непогано їде Сорос Динаміт, непогано їде Ходемон, непогано їде Кріль. Думаю, що зараз ще кинемо пару спомбів в зону лову, і результат, я думаю, буде набагато краще. Так що, поїхали.
Кидай, кидай. Мурчик, это хорошо. Оба. Пошло, пошло. Ну, амур такий п'ять-шість кіл. Сам амур. Я кажу, амурів на закрут. О, дивись, який. Вот то тема у меня.
То що, четвертий, блядь?
<laughs> Третій.
Ні, кажу, що четвертий.
Ні, ні, то я, то я відпускаю цього.
О!
Ми додали попапи для того, щоб наш стік був цікавий і привабливий для риби. Він розпушить дану смесь і надасть привабливості для нашої рибки. Тепер що ми робимо далі? Ми беремо сіточку П В А, робимо на кінці її вузлик, беремо, засипаємо в тубус, оце у нас тубус, беремо, засипаємо в тубус дві чайних ложечки. Ну це, це мій приклад, тому це так, як роблю я, так як мені, до, я до цього привик. Трамбуємо, тепер зав'язуємо ниточкою п'ять-шість обертів і затягуємо, підтягуємо і відриваємо. Тобто для мене це оптимальний варіант зав'язування П В А стіків. Я вже до них, можна сказати, наловчився. Роблю це досить швидко і виходить в мене досить таки непогано. З даними стіками я можу ловити на дистанції сто - сто двадцять метрів. Тобто почуваю себе, вони є оптимальні для лову, тобто вони не є великі, є нормальні для заброса на будь-яку дистанцію і для роботи в, на водойомі. Отже, по П В А матеріалам, що я можу вам порекомендувати? Завжди звертайте увагу на плотність сітки та на її якість. Що я маю на увазі? Дуже часто це видно по самій сітці, якщо почати по ній почати не тягнути, вона починає чуть-чуть тріскатись. Тобто якість її вже не важна. Звертайте увагу на те, яка вказана температура, при якій вона починає розпадатися, при яких градусах. Наприклад, в даному випадку я можу вам показати, тобто температура п'ять градусів це сто десять секунд, п'ятнадцять градусів температура води сімдесят і двадцять п'ять градусів температура води сорок секунд. Тобто ми вже будемо орієнтуватися, протягом якого часу дана сітка розтане в нашій воді. Також звертайте увагу на, якщо ви будете користуватися, звичайно, ниткою П В А, на нитку П В А, тому що вона теж буває різних діаметрів і буває як міцною, наприклад, я вибираю Джексон нитку П В А двадцять метрів мотку, тому що вона є міцна. Одного разу я навіть порізав собі пальці за те, що попав якраз в таке місце, як ви знаєте, є на пальцях, саме на вказівному. Попав і ось навіть шрамчик остався. Вона дуже міцна. Бувають, попадають такі нитки, що не вспієш навіть чуть-чуть затягнути, коли вже вона порвалася, тобто нею працювати дуже неудобно і дуже некомфортно.
Ось такі поради я можу дати по П В А матеріалам. Іншими матеріалами, такими П В А, як мішочки, я не користуюсь, тому що вони є об'ємними, і за рахунок цього спадає, не спадає, а важче закинути на дистанцію, коли ви працюєте на сотні, а то і більше метрів. Тобто вона буде тормозити рух нашої оснастки. Тільки що була покльовочка похожа на амура. Так що думаю, що тянемо амурчика. Опять він зайшов на нашу кукурузку. Зараз побачимо, що там у нас є. Ну, свінгер падав, більше всього, що признаки амура. Дивимося. Да, саме так є, це амурчик. Невеличкий, правда, кілограма два-три, але все-таки приємно. Ну, чудить, чудить. Ох ти що. Не теж хлопчик не простий. Шановні глядачі, хочу продемонструвати, як в'яжеться поводочок до П В А стіка. Беремо поводочок. Це у нас, куди вдіваємося варений бойл та попап. Беремо стік. З однієї сторони продіваємо зверху, проділи. Так що у нас цев'йо торчало, що воно ніде нічого не прокололо, ні за що не зацепилося. З другої сторони робимо петельку, вдіваємо просто петелечку, вдіваємо за наш вузлик і затягуємо. Ось так. Цей. Далі вдіваємо це на бистросйомний вертлюг на наші удилища. Ось так от. До речі, хочу сказати, що реально на рибалці, от бачу по тенденції, працює е, бойл варенка з красної, з красним та жовтим попапом. Ось такі от висновки. Чого?
Тут він мені дав жизнь. Пять амурчик, четыре восемьсот. Конечно, боролся капитально. Сейчас мы его заснимем. Сейчас мы его заснимем. Давай. Отже, отже, очередной лаваш зараз буде відпущений в родную стихію. І красавчик тільки що клюнув, боровся, молодець. Просто прелесть. Сейчас мы его отпустим. Пустим. Ой, який він красивенький. Ой, який ти мій хорошенький, водички тобі дати. Отако, отако. Отако хорошо. Хорошо. Що будеш пити? Хочеш же газанути? Ну газуй. Газуй. Ну що ж, шановні глядачі каналу Fishing Drive, ось і закінчується наша трьохдобова рибалка. Мені вже час збиратися, їхати додому, тому що рибачити це, звичайно, дуже добре, а треба виконувати обов'язки чоловіка та батька.
Який досвід я отримав після даної риболовлі? Скажу відверто, що ловля на дальній дистанції — це, звичайно, витривалість, тому що коли спокійна, гарна, тиха погода, да, рибачити комфортно, рибачити приємно. Але коли починається дути боковий або навіть зустрічний вітер, рибачити на сто двадцять — сто п'ятнадцять метрів, для цього треба при... для цього треба зусилля, крім того, що кормитися спомбом треба постійно і треба постійно під... підсипати після покльовок новий корм для того, щоб риба зоставалась на точці. Результатом трьохдобової рибалки є вісімнадцять карпів від трьох до п'яти кілограмів, а також п'ять амурів вагою від чотирьох тисяч п'ятсот до шести тисяч сімсот кілограмів. На дану рибалку вважаю задовільною, можливо, дещо не допрацювали, ніч була неактивна, покльовок не було, нічого такого цікавого теж. Тобто фактично ловив протягом світлової доби днем. Ну а так, результатом задоволений, дякувати Богу, риболовля і відпочинок пішли на користь, і ми з новими силами знову приїдемо на водойом і знову будемо ловити. Наразі дуже дякую, що ви з нами, підписуйтесь на наш канал, тут буде цікаво. До побачення!